Друзі, всім привіт! Ви на каналі First Capital. Сьогодні я вам продемонструю, який я отримав лист від англійського уряду, коли я підписав петицію про продовження візи українським біженцям. Ось так виглядає петиція. Тема її – надати українським біженцям статус осілості, щоб забезпечити стабільне життя у Англії. Щоб ця петиція була розглянута урядом, треба, щоб її підписало сто тисяч людей. Тобто сто тисяч підписів треба зібрати. Вона дійсна до п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Її створив Володимир Головачов. Дякуємо Володимиру Головачову, що він створив цю петицію та хвилюється за українських біженців у Англії. Ось я її підписав, і зараз я вам продемонструю відповідь. Давайте дивитися, що мені відповіли. Тут, якщо коротко, вказано, скільки людей скористалося цією схемою, але головна відповідь ось тут. Читаємо. Ми твердо віримо, що Україна знову буде в безпеці і визнаємо, що Україні знадобиться повернення своїх громадян з усього світу, щоб допомогти відновити та відбудувати свою економіку та інфраструктуру. Далі. Таким чином, схеми України були створені як маршрути та для тимчасового заповідника, а не маршрути для поселення. Українці, які живуть у Великій Британії за нашими схемами в Україні, також можуть подати заяву на інші види відпустки, якщо вони мають право, наприклад, навчальні або робочі візи. Я у попередньому відео вам розповідав, як їх отримати і що саме треба робити, тому що зараз уряд Великої Британії не має, в нього немає чіткого плану або чіткої відповіді, що робити з українцями. І ось доповнення. Ми також тримаємо на постійному розгляді питання про можливе продовження дозволу на перебування для тих, хто працює тут на наших схемах в Україні. Тобто, друзі, українці, котрі зараз в Англії, щоб ви не читали якісь новини, ось уряд написав чітко, зараз в нього немає ніякого плану, вони щось міркують, Думають, розмовляють, але якоїсь відповіді чітко продовжиться B R P або ні, вони не знають. Тобто чекаємо. Отже, друзі, ось така ситуація. Хто хоче підписати петицію, я залишу посилання. Переходьте та підписуйте. Чіткого якогось немає плану, відповіді. Кому подобалось відео, підписуйся на канал та тисни міцний лайк.